Так, друзі, всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна». Зараз буде відеоогляд коротенький на модельку двадцять четвертого року, це Scout T U чотириста чотири C. Подивимось, коли вона була зроблена. Бачимо, що вже двадцять четвертий рік, перший місяць. По передньому мосту тут як і лишилося, тобто тридцять п'ятий мост, е, такий самий стоїть і на двадцять четвертих, тобто трішки не дістає. Це тут на сорокове місто, але його вистачить, щоб користуватися, допустим, там лопатою, погрузчиком до трьохсот кілограмів, це буде ок. А, звичайно ж, гідропідсилювач керма стоїть від окремого насоса і з захисною оболонкою. Чотирьохциліндровий ка ем чотириста дев'яносто двигун, я думаю, тут нічого не змінилося, зараз побачимо. Так, що у нас по двигуну? ка ем чотириста дев'яносто ве те. Так, два з половиною літри маємо, е, рідинне охолодження плюс вентилятор примусово. Так що все, все чітко. Е, сім і п'ять шістнадцять передня резина, одинадцять і два на двадцять чотири задня з балансіром, балансір тридцять п'ять кілограмів. По задній частині у нас, як і лишилося, дві гідропари від окремого, м, гідророзподілювача і, е, шестишліцевий вал відбору на дві швидкості, це п'ятсот сорок і тисяча вісімдесят обертів. Також у нас трьохточкова система має два окремих гідроциліндра з підняттям до тони. Маємо у нас чулки вісімсот четверта модель, це досить потужно, м, молодці скаути, як робили, так і роблять, за це їм респект. Є регулювання по а, колії, да, тобто тут можна від метр двадцятої до метр п'ятдесятої виставити. Із, е, ще плюсиків це проблисковий маячок, е, ліхтарі задні йдуть діодні, вони досить непогано освіщають, е, вночі. І є камера заднього бачення, вона у нас транслюється на моніторчик, який встановлений в салоні. Сам салон має рівну підлогу, всі, е, вантажі і рычажки у нас ідуть через пильнички. Е, тут у нас, е, по рычагам нічого не змінилося, користування так все і є. Задня частина повністю зашита, приборна панель електронна. Є ма-, маленький лючок, пічка та, е, вентилятор. Ось екранчик. Тобто ка пе пе тут реверсна, вісім плюс вісім передач, тобто чотири плюс чотири і повишена поніжена. Е, коштують вони дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів або десять тисяч доларів, якщо скруглити. Доставочка безкоштовна, без передоплати по всій Україні. Доставити можемо в будь-яку область. На цьому все. Кому цікаво, пишіть, дізнавайтесь. Якщо вони в наявності, зможемо привезти. Пока-пока.